Суцільний аншлаг. Українські театри збирають повні зали попри війну. У касах черги, у соцмережах палкі обговорення вистав. Як це вдається? Ми відвідали театри в різних регіонах і покажемо вам залаштунки. Мене звати Ольга Мартинюк, ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили».
Любі глядачі Київської опери, у випадку повітряної тривоги просимо вас залишити залу і спуститися в укриття. Укриття знаходиться поверхом нижче під фоє театру. Слава Україні!
Це Київська опера. Війна внесла свої корективи у роботу театру. Тривоги та обстріли можуть зупинити вистави, але не прагнення українців розвиватися культурно.
Дітям треба саме пізнати, як це може бути по-різному сприйматися, коли вони прочитали п'єсу і коли вони це почули, коли вони це побачили, і як інші люди це для себе інтерпретували.
Більшість вистав проходять на головній сцені театру. Повітряні тривоги глядачі перечікують в укритті. Артисти не виняток. Команда моїх новин побувала за лаштунками театру.
Коли, знову ж таки, глядачі приходять і кажуть, що нам це потрібно, це, це слова глядачів, ти розумієш, що дійсно ти робиш те, що зараз потрібно кожному українцю, трішки отримати тих гарних позитивних емоцій.
Ми воюємо за українську культуру, і наша робота – це національно ствердна робота. Того вона не може бути неважливою, особливо під час війни, особливо коли у нашого ворога такі сильні загребущі руки в сфері культури в світі. Ми маємо подвійно працювати.
Сцена укриття – родзинка Київської опери. Керівництво театру під час війни вирішило звести нову залу в підвалі.
Глядач може повноцінно розслабитись і подивитись від першої до останньої ноти і послухати, що ми презентуємо. І, звичайно, нам, нам також це комфортно і воно творчо цільно відбувається, тобто ми незалежні від рашистів.
Війна змінила і репертуар. Театр відмовився від творів російських композиторів. Європейську класику переклали рідною мовою. Та все ж основа – український продукт.
Під час війни люди почали більше ходити в театр, як би це парадоксально не звучало. А чому, я собі задавав це питання? Як виявилося, що лікарі лікують тіло, а митці лікують душу. Я так зрозумів, що ті наші глядачі, які сьогодні і під час війни ходять до нас в театр, вони також, мабуть, потребують от такій культурно, культурно-мистецькій терапії.
Є в українських театрів і чорні сторінки історії. На цих кадрах момент удару російською ракетою «Іскандер-М» по драмтеатру у Чернігові дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Тоді постраждала сто вісімдесят одна людина, семеро загинули. Місто ще довго оговтувалося після пережитого. Через рік театр знову відкрив свої двері для відвідувачів. Моїм новинам актори розповідають, як воно працювати в умовах війни.
Це наша робота, це наш. От, для глядача трошки беремо з таким захльостом, там і сцена назад, що вони так трошки в себе прийшли. Але ви знаєте, все це ще більше, <laughs> я не знаю, якось була ця тривога, ніч перед Різдвом. От все там таке буйство, такі емоції, ці гуляння у нас масове, таке був масова вистава, і тут тобі тривога, і думаєш, Боже, як же ж після цієї тривоги, як же це все підтримати? Але прийшов глядач, і вони у нас були такі аплодисменти після цього. От, так що всі налаштовані, що треба тримати.
Оксана Гребенюк в Чернігівському театрі працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Каже, після початку повномасштабного вторгнення всі постановки були на паузі. Та коли у серпні дві тисячі двадцять другого року акторів покликали знову на сцену, відкрилося друге дихання.
Величезне було запитання, чи правильно ми робимо, чи маємо ми, ну, скажімо так, моральне право говорити про те, що давайте починати працювати. Війна, гинуть люди, біда, який театр? Я глядача запросити в театр, чи підуть, чи не підуть. Я говорив з військовими, з багатьма військовими, знайомими, друзями. Кажу, шановні, як ваша думка? Та ну що ви, ви що, грайте, грайте.
А що думають пересічні українці про роботу театрів під час війни? Кореспонденти «Моїх новин» розпитали.
Я вважаю, що театр має існувати як один із елементів загалом культурної роботи із населенням.
Люблю театр дуже. І ходжу, мій улюблений це в Києві Франка. Зараз, на жаль, із ситуацією емоційно не можу налаштуватися ні на фільми, ні на театр. Це дуже прикро для мене. Але Але я думаю, що цю традицію продовжу.
Ой, на жаль, це вам треба до моєї подруги звернутися. Моя подруга дуже часто, а я, на жаль, хочу, хочу, але ніяк не знайду час.
До театру якось рідко. Ми на філармонію ходимо.
На жаль, я рідко дуже ходжу.
Ходять, якщо дитячі вистави є.
А це Львівська опера, їй вже сто двадцять чотири роки. І саме вона зображена на двадцятигривневих купюрах. Давня опера вміщує понад тисячу людей, а сама зала має форму музичного інструменту – ліри.
Хотілося дивитись і на сцену, і в оркестрову яму, і на все це оздоблення, бо це, ну, типу, дуже гарно.
Дуже вдячний за всі опери, за балет. Сьогодні були на Жизель. Дуже сподобалось. І я вважаю, це важливе. Вони роблять, що дають концерти, і публіка дуже вдячна, ходить з задоволенням.
Артисти Львівської опери поділилися з моїми новинами. Працювати в умовах війни морально непросто, але відчувають потрібні українським глядачам.
Це, напевно, більш індивідуальне питання в плані того, як кожна людина відчуває себе, свою потрібність і де вона відчуває себе. Я завжди відчувала себе потрібною Україні, я завжди хотіла працювати в Україні і для України. І навіть навчаючись за кордоном, в мене завжди була така думка в голові, що я хочу навчитись чогось такого, чого мені не вистачає, для того, щоб привести і вже продовжувати свою роботу в Україні саме з цими знаннями.
У Львівській національній опері близько двадцять п'ять вистав кожного місяця. Ціни на квитки незмінні багато років.
Суттєвих змін цінова політика нашого театру не зазнала. Ми зберегли стандартний розбіг цін для нашого глядача. І головне, що ми залишили, це великий вибір. Да? Власне, у нас є квитки від ста п'ятдесяти гривень і до тисячі, то є квитки на будь-який бюджет. Відповідно, для глядачів з будь-якими фінансовими можливостями завжди, завжди є місце, і ми завжди запрошуємо до нашого театру.
Відчути подих мирного життя. За півтори-дві години в театрі дають можливість глядачеві зарядитися, щоб далі жити у нашому сьогоденні. Театри по всій Україні оновлюють репертуари, шукають нових драматургів та перезавантажують класику. Мистецтво здатне лікувати. І українські актори та режисери це доводять кожного театрального сезону. Ви дивилися мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Мене звати Ольга Мартинюк. Бережіть себе.